Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні ми знімаємо огляд на електроавтомобілі, які максимально популярні на сьогоднішній день. У нас дуже багато замовляють їхніх оглядів, підборів під ключ. І всі думають, що ці автомобілі однакові. І навіть я кажу клієнтам, що це, ці автомобілі плюс-мінус однакові. Але насправді вони мають досить багато відмінностей. Kia Niro та Hyundai Kona на огляді. Випуск електричних версій цих автомобілів почався у дві тисячі вісімнадцятому році, а рестайлінг відбувся у дві тисячі двадцятому. Рестайлінг тут був такий дуже мінімальний, скажімо так. Якщо в Niro зовні фактично нічого не змінилось, змінились тільки задні ліхтарі, а всередині салон змінився досить суттєво, то Kona навпаки більше змінилася ззовні. Цей автомобіль дорестайлінговий, а всередині помінявся тільки монітор на більший і з'явились нові дефлектори. Ось на цих автомобілях ви можете побачити, чим відрізняється дорестайловий Niro від рестайлового ззовні. Це рестайлінговий ліхтар, сама схема ліхтаря трошки інша, і це віконечко помаранчевого кольору. На доресті інший ліхтар, віконечко білого кольору. Глобально зовні це всі відмінності. А в салоні зміни в основному торкнулись передньої панелі та системи мультимедіа. А Kona, в свою чергу, в рестайлі зовні змінилася більше. В неї з'явився трошки інший бампер. Не знаю, як вам це правильно пояснити. Я в таких випадках завжди кажу, така сама, але інакша. А з рестайлінгом Кони тут все трошки складно. В нас, я це називаю перехідний рестайлінг. В нас вже йде велика система мультимедіа з кнопками знизу. В доресті кнопки були збоку і трошки менший екран мультимедіа. І повноцінно ще рестайл в салоні відрізняється боковими дефлекторами. Це дорестові дефлектори, а є трошки інші. Ось так змінили автомобіль в рестайлінгу. Якщо ви задаєтесь питанням, Василь, де ти набрав стільки Кони Ніро, я вам розповім. Ми сьогодні в Сопошині Львівської області на автомайданчику «Автоімпорт Т З». Хлопці мають великий майданчик з продажу європейських електрокарів, близько сімдесяти машин, тільки електрика, тільки Європа. Машини всі з підтвердженими рідними пробігами, в цьому плані тут все окей. Якщо ви шукаєте автомобіль по наявності, ви можете подивитися, що є на цій площадці, я залишу контакти в описі до відео. А якщо вас цікавлять перевірки, ви можете сміло звертатись до нас. Наше знайомство не впливає на об'єктивність перевірки, перевірка завжди якісна та об'єктивна.
Поговоримо про розміри цих автомобілів. Машини зроблені на одній платформі, але все ж вони відрізняються габаритами. І всі часто дуже це запитують, який автомобіль більший. Більший Kia Niro. Він більший, ширший, важчий. Небагато, не буду вас тошнити тими цифрами, кого будуть цікавити цифри, впевнений, ви знайдете де подивитись. Але по габаритам цей автомобіль більший, в нього більша колісна база. Відповідно, в нього також більший трошки салон, ніж в Кони. Niro, на мою думку, такий більш сімейний автомобіль виходить, а Kona – це все ж більш молодіжний варіант, або якщо ви їздите самі. Або там, ну, максимум мама дитину в школу возить. Якщо ви збираєтесь їздити там четверо людей в автомобілі, я би віддав перевагу Niro. Якщо порівнювати інтер'єр, мені також більше подобається Niro. Тут матеріали більш якісні, вони приємніше виглядають, хоча на Niro об'єктивно є багато скарг на оцей рояльний лак, він тут і на дверних картах, і на центральній панелі. Тут, е, де вибір режимів руху, тут, в принципі, ви максимально часто руками торкаєтеся, і воно буде постійно залапане. Це все ж недолік, але по якості матеріали тут трошки кращі. В Кони кругом іде більш жорсткий пластик, і матеріали виглядають більш бюджетними. По шумоізоляції також, на мою думку, Niro трошки тихіший, і шумоізоляція тут краща. Kona по салону теж виглядає доволі симпатично, але вона просто лаконічна. Нема оцих всіх вставок з рояльного лаку, таких крутілок з перемиканням режимів. Тут все просто, сірий пластик, перемикання через кнопки, але воно також все досить приємне в користуванні. В Коні об'єм багажника триста п'ятдесят два літра при складених сидіннях, і поличка багажника реалізована через таку тверду полицю, яка піднімається, коли ви тільки відкриваєте багажник. Це зручно. В Niro ж об'єм багажника чотириста п'ятдесят один літр, тобто тут багажник трошки більший, але прикриває багажник ось така м'яка шторка, в якій нема направляючих, і я регулярно не попадаю одною стороною в фіксатор, і це доводиться перезаправляти. Тут менш зручно, але, як я вже сказав, багажник тут більший. Комплектація – це те, за що люблять ці автомобілі. Якщо машину брати в топі, дуже багато опцій, дуже багато всього доступного, пакет асистентів, хороше світло, є підігріви керма, підігріви сидінь, обдуви сидінь. Тобто можна отримати дуже багато опцій за досить приємний бюджет, бо ці автомобілі насправді коштують відносно недорого.
якщо порівнювати їх е, оснащення. Але все ж виробник заклав невелику різницю по комплектаціям цих автомобілів. Якщо брати Кону, в Коні можна собі взяти, щоб була проекція та електропривід переднього пасажирського сидіння. В Ніро це недоступно. Зате в Ніро доступна пам'ять водійського сидіння та підігрів задніх сидінь, чого не буде в Коні. По преміальній акустиці в Коні йде Крел, в Ніро йде джей бі ел. Але і та, і та акустика, якщо слухати досить голосно, дає додаткові вібрації по матеріалам салону, це вже питання до якості матеріалів. Ще те, що всіх цікавить в комплектації, це тепловий насос. Перевірити, чи є тепловий насос, дуже просто. Відкриваєте капот, він знаходиться під цією кришкою. Якщо теплового насосу нема, там буде пусто. Що дає тепловий насос? Тепловий насос зменшує витрати електроенергії на обігрів салону, але він працює тільки в діапазоні від нуля до п'яти градусів. Тобто ви ним в рік користуєтесь там буквально зовсім трошки. Вони не є проблемними в цих автомобілях, але і користі з них об'єктивно не так вже аж багато. Тому немає змісту гнатися за тепловим насосом. Якщо ви знайшли хороший автомобіль і в ньому його немає, це не є проблемою, ви все одно зможете їздити достатньо багато на цьому автомобілі навіть зимою. Поговоримо трошки про технічну складову. Що найбільше всіх цікавить в електромобілях, це батарея. Ці автомобілі були доступні з двома різними батареями, це тридцять дев'ять кіловат і шістдесят чотири кіловати. Ніро тридцяти дев'яти кіловатних майже не було на ринку, дуже мало, практично не зустрічаються. Кон тридцять дев'ять кіловат, в принципі, достатньо, але вони не є популярні на нашому ринку в версії з тридцяти дев'яти кіловатною батареєю, ні Кона, ні Ніро. В основному всі розглядають шістдесят чотири кіловати, і ми в більшості сьогодні будемо говорити про такі автомобілі. Батареї літій-іонні, вони фактично не деградують. Ми дуже часто оглядаємо ці автомобілі, і тут завжди сох сто відсотків. Дуже-дуже рідко буває там дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, якісь такі показники. Це крутий показник порівняно з іншими виробниками. Ще мені в цих автомобілях подобається, що виробник чесний з споживачем. Заявлено шістдесят чотири кіловати батареї, і всі шістдесят чотири кіловати доступні до використання, а фактичний об'єм батареї трошки більший, просто є зарезервована частина ємності для технічних потреб автомобіля. Інші виробники такого не роблять, вони декларують більшу батарею, а для ємності доступна, до використання доступна менша ємність.
Якщо говорити про батарею, то виробники батарей на цих автомобілях з самого початку були різні. В Конах до дві тисячі двадцятого року виробником батарей був ел джі, і всі, хто цікавився цими автомобілями, знають, що ці батареї міняли. Тут дійсно була велика відзивна кампанія, і в автомобілях, випущених до дві тисячі двадцятого року, масово міняли батареї, бо був ризик, що батарея може загорітися, а з нею згорить автомобіль і все, що буде поруч з ним, бо це електричка, горить не потушиш. Батареї міняли так само на ел джі, тобто вам не ставили іншу батарею, вам ставили батарею того самого виробника, але вже з виправленими проблемами. В Niro з самого початку ставили батареї компанії ес кей Innovation, і так само в Конах після двадцятого року почали ставити ці батареї, відмовилися від ел джі. Перевірити, чи поміняна батарея, в принципі, не складно. Це можна зробити по комп'ютерній діагностиці, подивившись деякі робочі параметри батареї, і додатково обов'язково потрібно дивитись на самому корпусі батареї, якщо підняти машину на підйомнику, ззаді з лівого кута є наклейка з датою виробництва. Це потрібно перевіряти обов'язково, щоб знати, чи замінена батарея. В більшості в цих всіх автомобілях батарея замінена, бо вони пригнані з Європи. Всі міняли батареї, з цим не було проблем, дилер добре підтримував цю сервісну кампанію. Що стосується діагностики батарей, то тут все класно реалізовано, батареї класно діагностуються. Можна подивитися сох, виробник його нікуди не ховає, він доступний в процентах, все просто зрозуміло, ясно. Як я вже казав, сох майже завжди сто відсотків, дуже рідко він падає на якихось невеликих пробігах, там до ста — ста п'ятдесяти тисяч. Але це потрібно перевіряти, бо цих автомобілів, скручених на внутрішньому ринку, продається просто маса, тьма, і ви не уявляєте, з якими пробігами ці автомобілі до нас попадають. Також класно діагностуються, е, ячейки, тобто перепад вольтажа, температури, кількість спожитих і відданих батарею кіловат. Це все можна подивитись без проблем, якщо є правильне обладнання і рівні руки. Автомобілі локалізовані для європейського ринку, тому у вас будуть людські порти зарядки, не треба буде мучитися з перехідниками. Є два роз'єми. Є роз'єм Type два, це зарядка перемінним струмом, та си сі ес Combo для зарядки постійним струмом. Дивно реалізовано, місце є тільки для одної кришки, друга отак завжди болтається у вас. Трошки дивна реалізація. Якщо говорити про доступну потужність зарядки в доресті через Type два з батареєю шістдесят чотири кіловати, автомобілі можуть приймати до семи кіловат на годину. В рестайлі через Type два максимальна потужність, яку автомобіль може прийняти на борт, одинадцять кіловат, а через си сі ес він приймає до сімдесяти кіловат на годину на борт, але така потужність доступна тільки коли автомобіль розряджений. Коли він починає заряджатися більше, мені здається, на п'ятдесят сім відсотків він починає вже зменшувати потужність, яку він приймає. Для повного з-, для заряду до вісімдесяти відсотків від нуля потрібно приблизно сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин. Це якраз через оцю градацію, яку автомобіль може прийняти на борт. Якщо я на Кону наїхав, що є місце тільки для однієї кришки, то в Ніро його взагалі нема. Оце отак тут буде постійно болтатись. Також на потужність зарядки впливає те, чи підтримує автомобіль зарядку трьома фазами. Це можна под-, перевірити, подивившись на роз'єм. В двох нижніх отворах повинні бути контактори. Тоді автомобіль буде підтримувати зарядку трьома фазами і заряджатись буде швидше. Якщо говорити про оригінальні зарядні пристрої, то вдома ви ними сильно не назаряджаєтеся. Він видає максимум дванадцять ампер, тобто якщо у вас вдома стабільна напруга двісті двадцять вольт, то максимум, який ви зможете отримати, це дві тисячі шістсот сорок ватт, грубо два з половиною кіловата. Якщо їздити небагато, окей. Якщо багато їздити, то є інші рішення, як можна швидко заряджати цей автомобіль вдома. Електродвигун. На цих обох автомобілях йшов тільки один електродвигун, він розташований спереді, відповідно привід тут був тільки передній. Двигунів було дві модифікації, як і батарей. З батареєю на тридцять дев'ять кіловат йшов двигун потужністю сто кіловат, з батареєю на шістдесят чотири кіловати йшов електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат. Крутний момент на обох версіях двигунів однаковий, він складає триста дев'яносто п'ять ньютон-метрів. І якщо говорити про їзду на цих автомобілях, то потужності двигуна сто п'ятдесят кіловат хватає більш ніж з головою для досить динамічної їзди. Автомобіль класно розганяється, він добре їде, прекрасно цього хватає. сто кіловат теж їде непогано, але все рівно його трошки мало для цього автомобіля, і вони не популярні, тому я впевнений, що в більшості ви будете розглядати автомобілі з батареєю шістдесят чотири кіловата та більшою потужністю двигуна. Раз ми вже заговорили про їзду, давайте поговоримо про підвіску автомобіля і кліренс. По підвісці спереду тут звичайний Макферсон, ззаді стоять важелі, немає балки. По кліренсу автомобілі виглядають досить високими і здається, що це такий повноцінний невеликий кросовер. Але якщо дивитися знизу, то батарея висить дуже низько, вона набагато нижча, ніж пороги автомобіля і бампер. І тут потрібно бути акуратним, щоб десь не пошкодити корпус батареї, бо корпус батареї тут алюмінієвий і дуже легко його пробити, тому з цим треба бути акуратним. Чуть не забув сказати про запас ходу, але як уявив, скільки буде зараз коментарів на цю тему, мусим дописати. Запас ходу складає орієнтовно чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. Це реальний запас ходу, і цей автомобіль може так проїхати. По В Л Т П там заявлено приблизно такі самі цифри, тобто запас ходу дуже великий, і з цим автомобілем буде комфортно жити, навіть якщо у вас немає вдома зарядки. Заряджати його потрібно буде не супер часто. Але не може бути все так гладко, позитивно і без проблем. Є все ж проблеми в цих автомобілях, є в обох.
Зараз ми про це поговоримо. Перша і найбільша проблема – це тотально скручені пробіги на внутрішньому ринку. Є маса нечесних продавців, які купляють ці автомобілі дуже дешево в Європі з величезними пробігами. Ми зустрічали і двісті п'ятдесят, і двісті, і там великі пробіги є на цих автомобілях, на них багато їздять. Матеріали салону дуже зносостійкі, крутять цих двісті п'ятдесят тисяч на вісімдесят і вже продають за недорого. Ви вже дзвоните, кажете: Василь, халява, треба вже подивитися, от терміново, бо зараз ластівка поїде. Нема халяви, такі автомобілі в хорошому стані з чесним рідним пробігом добре коштують, це потрібно запам'ятати. Найти автомобіль з чесним пробігом досить складно. Тут хлопці, я казав, пробіги чесні, це їх не стосується, це загальна тенденція ринку. Так пробіги крутять, тому що вони тут складно перевіряються. Не всі сервіси і навіть не всі підборщики розуміють, як перевірити пробіг в цих автомобілях. Ми з ними багато працюємо, ми це все знаємо, знаємо, як це продіагностувати, тому якщо вам потрібен хороший, чесний автомобіль, можете звертатись до нас, ми вам оглянемо перед покупкою якісно або можемо підібрати такий автомобіль на замовлення. Також до масових проблем цих автомобілів можна віднести оцю історію з замінами батарей в конах. Але по факту автомобілів, в яких не була замінена батарея, на ринку залишилося дуже мало і, скоріше за все, ви вже з цим не стикнетесь. Проблема, яка дійсно зустрічається часто, це вихід з ладу підшипників електродвигуна та редуктора. Зустрічається і на Ніро, і на конах. По нашим спостереженням, на конах трошки рідше зустрічається, але також така проблема присутня. Підшипники досить швидко виходять з ладу, вони ходять там е, по-різному, але ну, зустрічаються і на пробігах і вісімдесят, і сто, і сто двадцять тисяч, тобто відносно невеликий пробіг. Вони міняються на сьогоднішній день, заміна коштує близько п'ятсот п'ятдесят шістсот доларів, це не є так дорого, особливо якщо це порівнювати з обслуговуванням автомобілів з двигуном внутрішнього згорання. Бо електричка – це також автомобіль, і це не інвестиція, на неї потрібно витрачати гроші на обслуговування і обслуговувати. Тому не варто цього боятись, це коштує недорого, робити не супер часто. Із такого, ще, що теж досить часто зустрічається на автомобілях, це проблеми з охолоджуючою рідиною. В основному це було на автомобілях від двадцятого року, якщо залити синій антифриз. Ви їдете, вам автомобіль вибиває помилку, що недостатньо антифризу потрібно долити, ви відкриваєте, бачок повний. Це пов'язано з кристалізацією антифризу і його нальотом в трубках і на датчиках. В принципі, була відзивна кампанія, і виробник якось з цим боровся, але вирішується все досить просто, міняється охолоджуюча рідина, промивається система, все працює, вирішується відносно недорого. І, в принципі, я завжди кажу, якщо ви автомобіль купили, його потрібно обслужити. Тому якщо купили автомобіль, краще зразу поміняйте, промийте, не чекайте якихось проблем, незалежно від того, там синій антифриз, інший рік, ще щось. Якщо його не міняли, його варто замінити, бо всі рідини мають срок служби, і так само потрібно обслуговувати редуктори, міняти масло. Це все продовжить життя всім агрегатам. Тому обслуговувати автомобіль потрібно належним чином і не намагатись на цьому економити. Якщо економ, хочете економити на обслуговуванні автомобіля, купіть собі краще щось простіше. Наступне я не можу назвати прям проблемою, але це неприємна особливість, яка стосується цих обох автомобілів. В них кузова не оцинковані і зроблені з звичайного чорного металу. І так само на Niro кузов йде не оцинкований. Але навіть в кузовах виробник заклав деякі відмінності цих автомобілів. Наприклад, в Niro кришка багажника зроблена з алюмінію. Бачите, товщиномір показує кольоровий метал. В Коні ж кришка багажника так само зроблена з звичайного чорного металу і вона теж не оцинкована. Так само є відмінність по капотам. Ходіть, покажу. В Коні капот іде оцинкований. Бачите, товщиномір показує цинк. А в Niro капот алюмінієвий, так само, як і кришка багажника. Товщиномір так само показує кольоровий метал. Але не дивлячись на відсутність оцинковки, ці автомобілі не зустрічаються ржавими або з якимись проблемами з корозією, якщо вони не були в серйозному Д Т П. Тобто, якщо ви купили хороший нормальний автомобіль, все буде окей, і станом на зараз немає якихось там суттєвих проблем. Як буде в майбутньому, не знаю. Думаю, що все в принципі так і залишиться, бо автомобілям з вісімнадцятого року вже достатньо багато років, і тим не менше вони продаються з адекватними станами кузова. Якщо купили тотальний автомобіль, буде ржавіти, будуть проблеми. Тут прям можете бути впевнені, тому не забувайте якісно і правильно провіряти автомобілі перед покупкою. Гарантія. І навіть в гарантії між цими автомобілями є відмінності. Niro в Україні офіційно не продавалась, і дилер Kia не підтримує гарантію на ці автомобілі. Так було, коли ми останній раз цим питанням цікавились. Kona в Україні офіційно продавалась, і офіційний дилер підтримує гарантію на ці автомобілі. Але останній раз, коли ми ставили клієнтський автомобіль на гарантію, на дилері потрібно було, щоб у вас була паперова сервіска з печатками дилера. Записи з бази офіційного дилера не підходили. Досить дивне рішення, яке має свої мінуси і так само має плюси, якщо ви, скажімо так, способний. Бо я такі ситуації зустрічав вже на практиці. Ну і ціни. Ціни на ці автомобілі також відрізняються. Kona на сьогоднішній день коштує трошки дешевше, ніж Niro. Не буду озвучувати ціни, бо все дуже динамічно міняється, особливо в світі електричок.
Але загалом Kona дешевша, ніж Niro. По популярності на сьогоднішній день популярніше все ж Niro. Але буквально дев'ять місяців тому, півроку тому, ми більше оглядали Кону. На цьому ми будемо завершувати наше порівняння. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, який з цих автомобілів ви би обрали для себе, враховуючи все, що я розказав про них, і їхні відмінності один від одного, бо все ж вони не однакові. Ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бо далі ми будемо знімати ще більше нових цікавих відео.